Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас в гості завітала мавпочка. Вона хоче розповісти вам про своїх друзів. Як ви думаєте, а де живе мавпочка? Звідки вона до нас приїхала? Мавпочка зі своїми друзями живе в Африці. Давайте поглянемо на глобус і знайдемо там Африку. Ось Африка. Посередині Африка зображена жовтим кольором і дуже мало зеленого. А кругом Африки синій колір – це вода, океан. Як ви думаєте, на якому транспорті можна дістатися до Африки? На літаку або кораблі. Африка – найспекотніше місце на землі. Тут завжди жарко, пече сонце, завжди літо, зими тут не буває. Африка знаходиться посередині нашої планети, біля екватора. Тому сонячні промені нагрівають тут землю найбільше. Води тут мало, по декілька місяців може не випадати дощ. В Африці знаходиться найбільша на землі пустеля – Сахара. Пустеля – це місцевість, де переважає пісок. Води мало, тому мало рослин. Природа Африки різноманітна. В деяких місцях пустеля, а в деяких густі тропічні ліси з водоспадами. В Африці живе дуже багато різних тварин. Давайте їх зараз розглянемо. Перша тварина – слон. Слон – найбільша тварина на землі. Зріст деяких слонів більший за будинок. Старі слони сягають у висоту аж 4 метри. Тіло слона покрите товстою шкірою сірого кольору. У нього великий тулуб, велика кругла голова, на голові очі, два великих вуха. Слони мають хобот. Він для слона найважливіший, ніж рука для людини. Хоботом слони дихають, рвуть і кладуть в рот траву і листя. Улюблену свою їжу – фрукти, банани, ананаси. Захоче пити – набере в хобот води відра два і направляє струмінь води прямо в рот. Або якщо спека, поливає себе тою водою.
У слона два бивні. Є у нього невеликий хвостик, на кінці якого є пучок волосся. Чотири товсті ноги у слона, схожі на стовпи. Слони дуже розумні тварини, їх можна дресирувати, і тоді вони допомагають людям. Маса африканського слона може досягати 7,5 тонн. Це дуже багато. Індійські слони набагато менші. Дорослий слон за день може з'їсти 200 кілограмів трави і листя і випити від 100 до 220 літрів води. Живуть слони 70-80 років. Живуть стадами, головними в яких є найстарші слонихи. Слони ніколи не залишають один одного в біді. Якщо хтось потрапив у яму, інші протягують йому хоботи, намагаючись допомогти. Африканські слони, на відміну від індійських, ніколи не лягають. Вони навіть сплять стоячи. Слони люблять спілкуватися. Їх мова складається із сотні звуків. Ще вони мають відмінну пам'ять. Вони ніколи не забудуть людську доброту, але й образи не пробачать. Наступна тварина – це лев. Лев серед хижих тварин Африки лев посідає перше місце. Лев – це величезна та сильна кішка. У самців на плечах та шиї росте густа грива. Левиці менші, і гриви у них немає. Леви живуть групами, прайдами. Це де у прайді найголовніший самець лев, і з ним живе декілька левиць та їх потомство. Леви – це хижі тварини, живляться м'ясом, полюють на інших тварин. Лев – це цар звірів, сильний, сміливий, вміє лазити по деревах, як кіт, не боїться води. Лев вдень спить, а вночі полює. Жирафа. Жирафу впізнаєте з першого погляду. У неї довга шия, довгі ноги і маленька голова. На голові два вуха і двоє маленьких ріжок. Вона має золотисте забарвлення з темними плямами. Це найвища тварина у світі. Буває до 6 метрів у висоту.
Як ви думаєте, для чого жирафі така довга шия? Щоб діставати листя з дерев, якими вони живляться. А ще у жираф також дуже довгий язик чорного кольору, приблизно 45 сантиметрів. Язик теж допомагає дістати верхні листки акації. Наступна тварина – зебра. Зебра дуже схожа на коня, але її виділяє особливе забарвлення – чорно-білі смуги. Хвіст з китичкою на кінці, грива коротка. Такий чорно-білий колір допомагає зебрам ховатися у високій траві від левів і гієн. Зебри справжні африканці, в інших місцях вони не живуть, харчуються рослинною їжею. Носоріг. Носоріг – велика тварина, хоча він незграбний і товстий, але вміє швидко бігати. Носоріг любить їсти траву, листя, гілочки дерев. Це тварина травоїдна, має на голові ріг. А ріг має лікувальні властивості. Наступна тварина – бегемот. Бегемот – це теж велика травоїдна тварина, яка більшу частину часу проводить у воді. Інша назва бегемота – гіпопотам. Бегемот займає друге місце після слонів за вагою. Може важити 4 тонни. Бегемоти живуть тільки в Африці. Вдень бегемоти знаходяться у воді, звідки видно тільки частину голови і спини. Ці тварини вміють плавати або ходити по дну і можуть затримувати дихання до 10 хвилин. Бегемот може бути агресивний, тому людям близько до бегемотів краще не підходити. Наступна тварина – крокодил. Крокодил – небезпечна тварина, може досягати у довжину 6 і більше метрів. Крокодили зеленого кольору. Тіло покрите грубою шкірою. На голові і спині гребінь. Це такий кістковий панцир. Очі розташовані на верхній частині голови. Коли крокодили визирають з води, то на поверхні з'являється голова з очима і ніздрями. Це дозволяє тваринам залишатися непоміченими для інших. Так вони полюють за здобиччю. Велика паща крокодила витягнута і в ній розташовано багато гострих зубів.
По суші крокодил пересувається на чотирьох коротких лапах. У крокодила довгий і сильний хвіст. Низ крокодила жовтого чи білого кольору. Крокодили – хижаки. Вони небезпечні не тільки для тварин, але і для людей. Крокодили добре плавають і можуть швидко бігти, щоб наздогнати здобич. Давайте розглянемо черепаху. Черепаха – найдревніша рептилія на землі. Є багато видів черепах – величезні і маленькі, наземні і морські. Тіло черепах вкриває панцир. Є голова, чотири лапки і короткий хвіст. Черепахи відкладають яйця, з яких народжуються маленькі черепашки. Сухопутні черепахи можуть жити до 100-150 років. Наступна тварина – верблюд. Верблюд – це велика тварина, пристосована жити в засушливих регіонах. Їх називають ще кораблями пустелі. Існує два види верблюдів – одногорбий і двогорбий. Горб захищає спину верблюда від перегріву і є резервуаром для енергетичних запасів. В горбі верблюда міститься не вода, а жир. Наприклад, в горбі двогорбового верблюда знаходиться до 150 кілограмів жиру. У верблюдів густа шерсть, яка перешкоджає випаровуванню вологи в спеку і зігріває холодними ночами. Колір шерсті може бути світлим або темно-коричневим. Очі верблюда захищені від потрапляння піску довгими густими віями, а також на ніздрях верблюда є густий волосяний покрив, який захищає від пилу і піску під час сильної піщаної бурі. Верблюди харчуються рослинами, які ростуть у пустелях, верблюжою колючкою, піщаною акацією, саксаулом. У найскладніших умовах верблюд може не їсти до місяця і пити солону воду. Головне достоїнство верблюдів – їх здатність проходити великі відстані в пустелі. Вони можуть проходити до 50 кілометрів, при цьому несучи на собі тюки вагою до 300 кілограмів.
Наступна тварина гепард. Гепард – це тварина, яка найшвидша з наземних тварин не тільки в Африці, але й на всій планеті. Правда, на такій швидкості він може пробігти невелику відстань, але цього достатньо для полювання. Під час погоні може переміщатися семиметровими стрибками. Довгий хвіст використовує як кермо при різких стрибках і поворотах. Колір гепарда світло-жовтий з коричневими і чорними плямами. Африканський страус – це найбільший птах у світі, який не літає. Його ріст може бути 3 метри. Зате він чудово бігає, розвиваючи швидкість до 70 км на годину. У цьому йому допомагають довгі сильні лапи. Під час бігу вони переміщаються величезними стрибками, за один стрибок долаючи 3-5 метрів. Якщо гепард розвиває більшу швидкість, але на коротких дистанціях, то страус може швидко бігти досить тривалий час. Деякі люди думають, що страуси ховають голову в пісок, якщо відчувають небезпеку. Але це не так. Вони розпластують по землі шию і голову, щоб бути менш помітними. Якщо наблизитися до страуса, він швидко піднімається і втікає. І так, сьогодні ми розглядали багатьох мешканців Африки. Щоб закріпити і перевірити ваші знання, дайте відповідь на запитання. Назвіть найвищу тварину. Подумайте, хто це? Це жирафа. Назвіть найбільшу тварину. Хто це? Слон. Назвіть найшвидшу тварину. Хто це? Гепард. Назвіть тварину царя звірів. Хто це? Лев. Назвіть смугасту рослиноїдну тварину. Це зебра. Назвіть тварину з панцирем на спині. Черепаха. Назвіть тварину з рогом на носі.
Носоріг. Назвіть найбільшого нелітаючого птаха. Страус. Назвіть найзубатішу тварину. Крокодил. Назвіть тварину з горбом на спині. Це верблюд. Я думаю, ви справилися з усіма запитаннями. Молодці! Давайте попрощаємося з нашою мавпочкою. До побачення, діти!